Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки. Сьогодні я підготувала бліц, я собі понавиписувала там деякі питання, які найбільш всього зараз обговорюються в мережах, і нам теж буде цікаво подивитися, що до чого. І ось перше. В Америці ходять розмови, що Байден може відмовитися від виборів на користь Мішель Обами. А пам'ятаєте, декілька разів ми передивлялися, хто ж буде наступним президентом, кого оберуть в Америці, так, вибори будуть у листопаді цього року. І там дуже часто такі виникають моменти, коли показують, що ані Байден, ані Трамп не переможе, а буде хтось третій, і не виключено, що це жінка. Ну, я не кажу, що це саме буде Мішель Обама, але давайте ж подивимося. Ну, давайте так, перше питання. Чи буде дійсно Мішель Обама балотуватися на пост президента в Америці цього року? Чи буде балотуватися? Мені кажуть, ні. Ні. А чому тоді йдуть такі розмови і взагалі що відбувається? Ну, тому що випав повішений. Жінка емоційна, от, ну, поки ні. Тут знаєте як, це ще питання, воно таке сире-сире. А чому? Зараз. Зараз я вам скажу, чому сире. Тут є дуже багато розбіжних думок про те, що в світі зараз дуже напружена обстановка, так, бачите? Є загрози, ну це коли Ієрофант як втілення інших господарів, інших лідерів, так, і ось карти провокації, тобто можуть бути різні провокації, які направлені на наш дім, ну дім мається на увазі Америка, так, і тому нам, ну, знаєте, жінка, хоча жінки бувають різні, так, згадайте ту залізну леді, але кажуть, нам на сьогодні потрібен більш впевнений, більш такий лідер, який може вирішувати будь-які питання. Тобто вони чомусь згадують Обаму, самого, який був, і вони його називають президентом, ну, який був, скажімо, для Америки не дуже вдалим. Ну, вони кажуть дурень, але не дурень. Це, це знаєте, як вони його не те, що обзивають дурнем, а тому, що за його часів, ну, не відбулися такі позиції, які б мали б щось би якби укріпити чи що в країні. Розумієте? Тому так, вона ж буде з ним консультуватися, ну, так, як дружина, да, консультуватися з якихось певних питань. А оскільки Обама був такий собі президент, то вони чогось думають, що, можливо, і Мішель Обама, ну, буде, скажімо так, дуже м'яка. А в сьогоднішніх реаліях, в умовах того, що сьогодні відбувається в світі, потрібен президент якийсь більш такий, ну, потужний чи що. А, чому так?
Зараз скажу, про що я питаю. Чому Байден про це заговорив? Тому що, знову ж таки, така історія, коли думки в суспільстві американському розділилися. Все ж таки Байдену вісімдесят один там, чи вісімдесят два роки, та, ну, трошки людина, скажімо так, в віці вже для того, щоб виконувати м, такі завдання для всієї держави. А Трамп, людина має позови судові, якби не зовсім відповідає. Ну, тому так, такі виникли якісь розмови. Але я хочу сказати, це не є остаточним таким розумінням і варіантом, що вже Мішель Обама балотується, і ось Байден їй віддає свої голоси. Це на той випадок, якщо так станеться. Але я бачу, що все ж таки так не станеться. Тому що ж, звісно, американці, вони ж слухають своє суспільство, слухають, що кажуть люди, слухають там, що кажуть їхні радники. Тому, скажімо так, Мішель Обама для них на сьогоднішній день не є якби, ну, таким прям президентом, який може стати на чолі країни. Хочу з вами поділитися на ці вихідні. Я дозволила собі таке задоволення і подивилася художній фільм, називається «Голда Меїр. Судний день». Дуже рекомендую вам цей фільм до перегляду. Знаєте чому? Це розповідь про те, про ті часи, коли Ізраїль атакувало зразу три країни. Це був Єгипет, Сирія, Йорданія, там розпочалися військові дії, вони там знову ж таки ділили території. Так, але хочу вам сказати, в цьому фільмі немає кровавих таких сцен, немає, взагалі навіть не показують війну. Це такий фільм, як на політичній арені вирішуються питання країн, питання долі людей. І це про те, як правда затиснута в політичні кліщата, розумієте? Я подивилася з задоволенням цей фільм і, знаєте, таке відчуття, що це точно про нашу ситуацію Україна з Росією. Рекомендую до перегляду, подивіться, я думаю, вам сподобається. Називається «Голда Меїр. Судний день». А, до речі, та ж Голда Меїр, вона уроженка Києва, і вона, це фільм дійсно на реальних подіях, це історичний факт, цей фільм. І Голда Меїр розповідає, як вона дитиною жила в Києві, що з нею там відбувається. Дуже вражена цим фільмом, можливо, хтось там каже, та він такий затягнутий, він не затягнутий, він просто про те, як, і, до речі, там такий, знаєте, момент, коли Голда розмовляла із американським представником, хто він там, прем'єр якийсь там був, чи хто, я вже забула його. І ось ті фрази, які він казав тоді Голді, зараз те саме нам каже Америка. Подивіться фільм, ви не пожалкуєте.
Добре. Наступне питання. Сі Цзіньпін приїхав до Франції. Ви відчуваєте, як пожвавилися оці моменти поїздок? То Блінкен поїхав у Китай і там вів серйозні розмови. Тепер Сі Цзіньпін відправився у вояж по Європі, а після того, як він повернеться додому, до нього негайно з візитом їде Путін. Катаються по світу можновладці. Запитаємо, про що буде йти розмова у Франції між Макроном і Сі Цзіньпіном, про що йдеться? Чому? Що за розмови? Ага, бачите, знаєте, що показано? Дивіться. Оце показано, що емоційність буде передана в ефір, ну, тобто якісь емоції, якісь розмови, але за кулісами таємниця будуть вестися зовсім інші розмови. Тобто, ну, якби в ефір для народу пустять одне, але будуть вестися закулісні розмови. Це ну, зразу карти про те і кажуть. Так, ну і про що? Знаєте, що я вам скажу? Вони їдуть вирішувати питання війни, і Макрон буде говорити Путіну про те, що він знає і вміє вплинути на Росію, щоб досягти закінчення. Тобто розмови про війну будуть йтися однозначно, що б вони тут не обсуждали, що б вони тут не обговорювали. До речі, хочу сказати, що Китай їде е, <laughs> сказати, що в нього зараз справи економічні дуже помірні. Ну, так, дипломатично висловлюючись, хоча ми розуміємо і знаємо, що ну, не, не найкращі часи зараз переживає Китай, тут дуже помірні справи. І ось він каже, що я не хочу бути з тією країною, яка веде себе, ну, як дурінь, ну, скажімо так, да, яка неправильно себе поводить. Я хочу лишатися з тими країнами, які, ну, які дають мені якісь можливості, розумієте? Які дають мені можливості. Тобто я не хочу бути в дурнях. От він їде це показати, їде це сказати. Ну, скажімо так, це напрямку така собі заява, що я з цивільним світом, а не з Росією. Давайте тоді запитаємо, чи дійсно це так. Так. Знову мені карти кажуть, що у нього самого є усі певні проблеми з фінансами. Ну, не в нього самого, в країні мається на увазі, так, у Китаю. Так, і він не хоче, щоб до нього застосовувалися. Він, він каже, я не хочу обмежень. Коли був Блінкен у нього, китайця попередили, то якщо ти будеш так дуже ну, допомагати, так от прям активно відкрито Росії, то ми вимкнемо санкції. Ось він приїхав і розмовляє, і каже, що я не хочу цих санкцій, для мене це вже буде, ну, смерті подібно, це, дуже, це мене дуже обмежить, тобто не вми-, щоб не вмикали оці обмеження. А натомість, що я обіцяю?
Трохи менше брати участь у війні з Росією. Бачите, показує все ж таки королева мечів — це як, ну, військові дії, але паж Пентаклів показує зменшення. Але тут я не можу сказати, що м, от всі знову зовсім відгородиться від Росії і буде вже тепер зовсім якби з Західним світом, з Америкою трошки якось буде допомагати, але в нього дуже критичний фінансовий стан в країні, тому їде запевнити, що допомога його зменшиться до якихось рамок, але би не вмикали оті санкції. До речі, чи поїде Китай, зараз запитаємо на той саміт миру у Швейцарію, чи поїде Китай. І ще думає, сумніви, двійка пентаклів, думає, їхати чи не їхати, але, але поїде, мусе, мусе поїхати. І для Росії це буде, ну, такий собі трошечки, знаєте, як <laughs> удар, що Китай продемонструє, що, ну, я їду на саміт миру, а саміт миру, звісно, про що буде мова йти? Саме про мир в Україні, як його той мир налагодити. Тобто, що я вам скажу, це знаєте, як виглядає, коли побили пса, він піджав хвоста і їде лащитися. Ну, я не можу сказати, що Захід є хазяєвами Китаю, але все ж таки він хоче показати, що я з вами. І це дуже головне. Він же міг не їхати, розумієте, а так поїде. Ну, і тут ще таке, це поїздка, вона якби запланована, тобто такі події частенько в них відбуваються. Але знову ж і знову ж я питаю, головна буде позиція, і це буде те, про що будуть розмовляти кулуарно, заховано, десь за кулісами, те, що ми не почуємо по телебаченню, те, що нам після цього візиту не будуть казати в ефірі, там, я не знаю, в Ютуб, про що не будуть казати політики, про що була розмова. Розмова була, я боюсь санкцій. Ну, це я так, мовою карт переводжу, бачите? Оце карта обмеження. А це якщо ви мені нададите обмеження, це мене жахає, це для мене буде кошмар і пекло. Понятно? Їде просити, щоб його не обмежили. Натомість буде менше допомагати Росії. Слава Богу, хай так і буде. Питання. У Німеччині заговорили про можливість повернення українських чоловіків призовного віку на батьківщину. Отак от. Давайте дивитися. Чи дійсно це питання піднімається на державному рівні у Німеччині? Да. Да. Воно ще сирувате, те питання. Дивіться, бачите? Військові питання, ось о, піднімають імператор, можновладці, збирають е, трійка жезлів, це коли збираються певні люди для того, щоб обговорити якісь конкретні дії. Так, це дійсно, це не просто, знаєте, якийсь черговий вкид в мережу, аби тільки ради якихось балачок. Ні, це дійсно буде обговорюватися, збираються компетентні люди, по двійки пентаклів вирішують, яким чином, як це буде відбуватися. Ну, давайте спитаємо, яким чином. Тобто це дійсно питання в німецькому уряді е, є. Яким чином? Буде обмеження в паперах. Дивіться. Того, як раніше, іди сюди, Як раніше, от як раніше видавали папери, цього вже більше не буде. По трійки, ку-, господі, е, трійка мечів, забула, як їх звати. По трійці мечів показують, що такого, як раніше, тобто видача якихось паперів, документів, цього вже не буде. Ні. Не буде певних паперів, певних паперів певної країни. Тобто вони якісь свої папери не видаватимуть, тому що імператриця це, вона якби утілює країна. Країна Німеччина. Не будуть видавати якісь документи, ну, припустімо, якісь дозволення, ну, на роботу, там, чи на водіння транспортом, чи ще якісь документи. Да, таке буде. Наскільки масштабно? Не масштабно. Зараз поясню. Знаєте, як це відбудеться? А, покажуть якусь частину повернення українських чоловіків на ефір, на емоції. Покажуть. Дивіться, я вам зараз покажу. Тобто таке буде. Буде. Покажуть. Покажуть в дії якийсь певний закон, покажуть дійсно повернення. Ми почуємо такі розповіді, що ось там такого, такого, такого повернули, як це відбувається. Це буде відбуватися. Буде. Але через який час це затихне. Тобто я не можу сказати, що це не буде масовості. Е, таке відчуття, що, ну, припустімо, обговорили цей закон, вирішили його якби... Ну, він же ж не може бути постійним, цей закон, так, на десятиріччя. Це, можливо, якийсь указ, як тимчасовий, чи що, його покажуть невеликої кількості, а потім це все затихне. Ну, то, тому що тут повішений, якби неможливо виконувати те, що, те, що вони кажуть, якось неможливо виконувати. Я не знаю, як це можливо. Так? Це подія, це буде показано якийсь час, а потім заглохне і все. Тому так я можу сказати, кому пощастить або не пощастить, це <laughs> хто що вважає, ну, за цим словом пощастить. Тобто це не буде масово, я вам хочу сказати, це не масово, але якась частина все ж таки буде відправлена в Україну. Так. Добре. Питання, яким буде найближчим часом, а, що буде у Криму найближчим часом? Крим найближчим часом питання. Тому що ми дійсно чуємо, у Криму відбуваються чудові новини, ми чуємо вибухи, там палає, там палає. Питання, що найближчим часом чекає Крим? Обмеження, обмеження, зараз розкажу. Буде прилітати дуже багато, дивіться, ось, прилітає. Для того, щоб по цінностям, ну цінності ті, які мають захищати. Сонце показує величезні вибухи. Це для чого робиться? Щоб зробити, до речі, скоро в Криму із-за цих вибухів будуть дуже серйозні обмеження. Світло, інтернет, Обмеження, обмеження внаслідок вибухів дуже серйозних. Що це будуть за удари? Удари будуть наноситися для того, щоб Крим не міг захищати. Ну, по П П О чи що? Я не можу захищатися, отак іде. Так. Навіщо? Що там таке? Ну, це, знаєте, кажуть як. Тут уже прийшов такий момент, коли треба обрати певну стратегію, ну і на сьогоднішній день, і я вам це ще раніше казала, що спершу у нас звільняється Херсонська область, так, окупована, за нею Крим піде, ну, воно якось одномоментно, так, тобто цього не уникнути. Дивіться, ну це карта карми, тобто доля. От. І вибор це цих двох, ну якби двох напрямків, один в двом, тобто Херсонська область і Крим. Ну, тобто одномоментно туди направляється дуже велика сила. В Криму буде дуже спекотно, і я вам хочу сказати, звідти будуть виходити люди. Подивіться, тому що дуже багато вибухів, так? Ось йде четвірка мечів, яка вказує сісти і відправитися на інший берег. І вісімка кубків, яка теж показує, жили собі в задоволенні, тобто, ну, класно, так, в Криму жити. І тут треба це все задоволення полишити і йти. Про що йде мова? Вибухів буде наскільки багато, наскільки некомфортно стане проживати в Криму, що звідти будуть іти і цивільні, і військові. Да. Щас заодно подивлюся, яким буде сезон цього літа. Чи відбудеться він взагалі? Все ж уже в нас травень на дворі, так, тепленько в Криму. І ще тепліше, ніж на всій Україні. Туристичний сезон, відпочинок, який буде? Ніякого відпочинку не буде, зараз вам покажу. Ну, по-перше, буде дуже мало людей, дуже мало людей. Трійка пентаклів, дивіться, дуже мало людей. Ну, я так розумію, що це, ну, люди ж скрізь живуть, так? Навіть нас тут бомби летять, а ми огороди сажаємо. Ну, ті, що люди там живуть, звісно, вони підуть і до водички, такого собі, ну що, я ж не можу сказати, що прям всі геть поховалися по підвалам, сидять, ні, але сказати, що це масово, що туди прям масово їдуть люди пачками відпочивають, ні. Від тих періодів, від тих сезонів, Паж Пентаклів показує, це буде двадцять п'ять відсотків від того, що було. Ну, такий собі буде сезон. Ну, давайте тоді ще поцікавимося. Всі ж кажуть, що в тому кримському, Керченському мосту лишилося жити дуже недовго. Давайте запитаємо найближчим часом. Я це передивляюсь, майже у кожному стрімі, а карти показують, ну буде, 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 <laughs> почекай, буде. То вже ж і ракети ті в нас є. Давайте дивитися доля Керченського мосту на найближчий час.
Угу. То цілу історію мені розказують. Ну, перші карти показують оцю стабільну конструкцію. Так? Ну, це як опори, основи. Оце карта дурня. Тобто, ну, дурак — це така, знаєте, чи є, чи нема, чи буде, чи не буде, коли це відбудеться. А ось вам і чудовий диявол, який показує про прильоти, а ось вам вісім жезлів, який показує, летить, летить. І це зупине його роботу. Четвірка мечів показує, ну, зупинка активної діяльності. Тобто, що я вам хочу сказати? Удар по мосту буде. Мені не показано тут в картах, що він прям геть весь впав і зруйнувався, але це буде як удар, який повністю зупине його роботу. Не в ту, не в іншу сторону. Коли були пошкодження двічі вже, так, то він там десь зберігав якусь одну там, чи дві колії, туди-сюди, через який час транспорт рухався, так? Але це буде такий удар, за якого неможливо буде користуватися цією конструкцією. Це відбудеться найближчим часом, і це правда. Хай так і буде. Питання. Що змусить Росію вивести війська з України? Що змусить Росію вивести війська з України? Що? Розмови. Так, на полі бою. Зараз я вам поясню. Тут не буде, знаєте, такого моменту, коли Росія перемогла на полі бою. Ось товчуться, товчуться дві країни, так, насипають один одному, і тут хтось виявився сильніший, а хтось слабкіший. Ні. Ця ситуація ще буде тривати, і ще будуть втрати. Але коли на українській стороні відбудеться якийсь, якась перемога, вона не дуже велика буде. Щас скажу, якась не дуже велика перемога. Коли повернеться якась частина землі, ну, можливо, це все-таки йде мова саме про Херсонську область. От, коли відбудеться перемога України на якомусь невеликому клаптику, тоді сідають за перемовини. І я вам хочу сказати, це буде дипломатія. Це відбудеться не скоро, але це дипломатія, коли звільниться якась невелика частина України, тут же сідають за стіл перемовин. Негайно. І що тоді? Виведе Путін свої війська?
Показує десятку мечів, так, це буде закінчення, але десь на якихось територіях, у маленьких кордонах він буде настаювати на тому, щоб там щось лишилося. Чи якийсь контингент, чи якийсь контроль, чи що. Тобто отак от. Бачите, тут немає однозначної відповіді, що ось якась подія відбулася, і все, і Путін вивів свої війська. І це показує затягування, тобто це не буде швидко. Навіть коли гепнеться той Керченський міст, це не означає, що Путін виведе свої війська. Він буде триматися. Як не за Крим, то значить за Донецьк, за Луганськ. Буде, знаєте, як торгуватися. Але я вам хочу сказати, що змусить Росію вивести війська з України. Маленька перемога України, коли виведуть військ, коли буде повернута наша земля, тоді почнеться вивід російських окупантів, вихід цих. Але вони будуть настоювати на тому, що вони лишаються на якихось кордонах. Ну, четвірка мечів і справедливість. Тобто в них своя справедливість. Можливо, це вони ще будуть триматися за той Луганськ і Донецьк, прям зубами, руками і ногами. Там ще будуть лишатися. Саміт миру, який буде у червні, Зеленський назвав, що це перший справжній реальний шанс досягти миру. Питання. Чи дійсно оцей саміт, хоча він буде ще в червні, так, то, звісно, в кінці травня ми його ще обов'язково подивимося, але глянемо все одно, як на сьогоднішній день справи, чи дійсно це оцей саміт, який збирають, чи дійсно це буде реальний дійсно крок до того, що вже вони перестануть там чухати свої потилиці і вже щось будуть робити дійсно для миру. Чи дійсно це так? Чи дійсно він такий буде роковий, той саміт, і вплине на завершення війни саміт Швейцарії? Тут знаєте, що е, не так все й погано. У них все ж таки оця от їхня занепокоєність, це вони вже будуть розмовляти, що вже м, втрати перейшли якусь межу. Вже досить втрат, досить втрат. Звісно, піднімається фінансове питання. В першу чергу фінансове питання, воно прямо аж криком буде кричати. Так. І зараз тут йдуть дійсно, ну тут просто мені показують, люди збираються, розмовляють, розмовляють, і що? Е, знаєте що? Важко буде на цьому саміті дойти до якоїсь конкретної крапки. десять жезлів. Це ми не можемо домовитися, важко, валіза без ручки. І тягти цю війну ми не можемо. Слухайте, і як її закінчити ми теж не можемо. Але все ж таки десь уже почнуть у них в голові промайнуть якісь уже дуже такі, знаєте, стратегії, які будуть дійсно наближати нас до якогось миру. Це ще не мир. Я не можу сказати, що після цього саміту, саміт відбувся в червні і в серпні вже закінчилася війна. Так не буде.
Тут головне, війна не закінчиться, але будуть промовлені, тобто після цього повішеного будуть промовлені якісь розумні речі для того, щоб закінчувати цю війну. Тобто якийсь іще термін ми даємо, але треба вже щось робити. Ну, знову ж таки, знову і знову. Те саме, як було вже, скільки вже тих самітів було, да, скільки вже було тих зборищ, і сказати, що хоч якийсь з них привів до якихось конкретних певних результатів, ні. Цей практично буде те саме, але тут якісь прозвучать розумні стратегії, за які можна буде вчепитися. Тут хоч щось уже промайне таке розумне чиєсь рішення. І це буде дуже цікаво. Ну, але ще це не є зупинка війни. Гроші. Тут туз пентаклів випав, це в першу чергу будуть розмовляти про гроші. Гроші можуть зупинити війну. Ще тут яке питання. Так. А, ну, навірно, ви всі чули, да, що Росія оголосила в розшук Зеленського, Порошенка, кого там, Данілова, Клімкіна і іже з ними. Пів України вони оголосили в розшук, і таке відчуття, тут дна немає. Тут, знаєте, таке провалля. <laughs> Мені такий вислів прийшов, що так і хочеться сказати, якщо довго вдив... якщо довго вдивлятися в провалля, тоді провалля почне вдивлятися в тебе. Ну, це точно про Росію. Пекло. Зеленського в розшук. Мені аж така картинка, як їде по Хрещатику їхній воронок, так, піймали Зеленського, <laughs> запхнули його туди і повезли там десь на Лубянку. Ну, цирк на дроті. В розшуку. Питаємо, чому? Смішні, смішні ті росіяни, але ж чому? Два роки не оголошував Зеленського в розшук, а тут на тобі приїхали. Що хочу показати. Пам'ятаєте, весь час, ось оцей період, дуже багато таких розмов, що Путін аж ногами соває, хоче перемовин. І я робила такі розклади, так, і там дійсно от якісь перемовини, перемовини, і про це дуже багато йшло розмов. Знаєте, що він тут показує? Каже, зараз нема уже з ким розмовляти. Тобто, ну, ця заява дійсно вона смішна, але він показує, що не готовий до перемовин саме з тими людьми, хто зараз знаходиться, ну, у владі е, в Україні. Тобто, з ким тут розмовляти, він показує. З ким тут я... Мені нема з ким тут розмовляти. Нема з ким вести перемовини. З ким я буду перемовини вести? Це він показує свою неготовність сідати за стіл перемовин.
А, а ну, і ще чому? Щас тут, щас я хочу підтвердити одну свою думку. Ем, Росія на саміт не їде, на саміт миру не їде. Це, і це тому, дивіться, Росію не запрошують на саміт у Швейцарію. Так? А там, звісно, буде рішатися, вирішуватися доля України, звісно, без Росії. Ну от. Тому вони і оголошують Зеленського роз- розшук, щоб появити, що це просто м, ну, кр- кримінальна людина, з якою, і що вона робить у політиці, тобто немає з ким розмовляти. І це, знаєте, і тому нам нема що робити на тому саміті. Ну, ось десь отак це звучить. Вони показують, що вони не готові сідати за стіл перемовин. Оце такий у нас бліц вийшов, і я вам хочу сказати про те, що не вішайте носа, не все так погано, як нам розказують, або як нам здається. Насправді в Україні дуже великі шанси. Не просто закінчити цю війну з перемогою, це не шанси, це, ну, це так, як буде, але розширити навіть свої кордони. Дякую вам за увагу. До побачення.